Інтерактивний контент для сучасної освіти з предмета «Захист України». Пориньте у світ три де-симуляцій з F P V-дроном. Учні можуть відточувати навички пілотування в реалістичних умовах на п'яти різних локаціях: сільська місцевість, ліс, місто, гори та промислова зона. Цей симулятор відповідає вимогам постанови номер шістсот п'ятдесят дев'ять, забезпечуючи практичне навчання у віртуальному середовищі. три де-експеримент із вибухонебезпечними предметами навчає оцінювати ризики та правильно діяти у небезпечних ситуаціях. Також учні зможуть освоїти навички надання першої домедичної допомоги у три де-експерименті «Масова кровотеча». Цей інтерактивний контент допоможе зробити навчання цікавим та практичним. Реєструйтесь на презентацію, щоб дізнатися більше та побачити ці інноваційні технології в дії.